Вітаю! Мене звати Ольга. Я психолог-гештальт-терапевт. Спеціалізуюсь на роботі з людьми, які переживають стрес, кризові ситуації, труднощі в міжособистих стосунках, тривожні, депресивні стани або втрату. У своїй практиці використовую методи гештальт-терапії, методи когнітивно-поведінкової терапії, а також техніки арт-терапії. Ці методи дозволяють мені допомагати людям усвідомлювати свої емоції та переживання, змінювати негативні думки і поведінкові патерни, які заважають отримувати від життя більш задоволення. Мій шлях до професії психолога був свідомим вибором, з бажанням допомагати людям покращувати своє життя. Як і багато людей в своєму житті, я стикалася з труднощами, що змусили мене звернутися до психотерапевта. Терапія допомогла мені впоратися з власними переживаннями і змінила моє ставлення до себе, до життя та навколишнього світу. Я навчилася краще розуміти себе, я навчилася витримувати складні ситуації, адаптуватися до змін. Терапія допомогла мені побачити нові можливості. Я вважаю, що головним в роботі психотерапевта є створення атмосфери безпеки, підтримки та довіри. Для мене важливо, щоб кожна людина, яка звертається до мене, відчувала, що її біль і переживання мають значення. Я готова вислухати, підтримати і допомогти знайти ресурси для подолання труднощів в житті. Мої принципи – це безумовне прийняття, чесність, відкритість і професіоналізм. Я вірю, що кожна людина має потенціал для змін, і моя мета – допомогти знайти цей потенціал. Працюючи зі мною, ви навчитесь розпізнавати і керувати своїми емоціями, щоб вони не керували вами. Отримаєте інструменти для подолання стресу, кризових ситуацій. Навчитесь покроково покращувати стосунки, зменшувати конфлікти та непорозуміння. Віднайдете ресурси для подолання втрат і руху вперед. Якщо ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над своїм життям, Через стрес, труднощі у стосунках, тривогу чи депресію, я готова вам допомогти. Запрошую вас на консультацію. Дякую за увагу.